Всім привіт! Сьогодні ми розповім про Tier один проект Farcaster та активності, які ми можемо там виконати для отримання дропу. Farcaster – це децентралізований відкритий протокол для створення соціальних мереж. Коротше кажучи, це протокол, на якому можуть створювати веб три децентралізований, до прикладу, Facebook, веб три Instagram, веб три Twitter або зовсім щось нове. І так як Farcaster – це відкритий протокол, то на їх технології можуть робити собі соціальні мережі і зовсім сторонні проекти. По інвестиціях Farcaster тут взагалі все дуже топово, вже сто вісімдесят мільйонів доларів. Ще у дві тисячі двадцять другому році вони зібрали тридцять мільйонів доларів від ей шістнадцять зет, від Coinbase Ventures та інших. А буквально недавно стало відомо про новий раунд фінансування аж в сто п'ятдесят мільйонів доларів. І тут у нас знову заніс Andreessen Horowitz ей шістнадцять зет та Paradigm у нас в лідах. Тож з таким інвестом та такими топовими інвесторами ми просто, думаю, зобов'язані відпрацювати цей проект. А зараз основний їх продукт – це Warpcast, і це, можна сказати, веб три аналог Твіттера, і саме тут ми будемо проявляти найбільше активностей. Єдине, що тут наперед потрібно буде знати, це те, що потрібно тут оплатити підписку на рік часу для того, щоб користуватися та взагалі зареєструватися у Warpcast. Я оплатив Warpcast через Apple Pay, це не склало жодних проблем, зробив підписку, як і на любу іншу програму. В проектах ми набагато більше залишали, тож я не думаю, що це буде якоюсь проблемою. Посилання на Warpcast буде в описі під цим відео, ви просто переходите за посиланням, тут вставляєте свою електронну адресу та натискаєте на кнопку Send Invite. Тоді запрошення прийде на вашу електронну адресу. Потім вам потрібно буде завантажити цей додаток Warpcast на мобільний телефон, інакше ніяк не зареєструватися. Тобто можна користуватися веб-версією, але спершу потрібно зареєструватися саме через телефон та оплатити підписку. Потрібно завантажити цей додаток в App Store або Apple Pay, можете перейти за посиланням або просто в пошуку написати Warpcast та знайти цей додаток. Тож завантажили додаток, відкриваєте, вписуєте свою електронну адресу, яку ви щойно залишали на сайті. Вам після того приходить код на пошту, все підтверджуєте і робите підписку на один рік часу. Після чого вам потрібно буде заповнити свій профіль, обов'язково потрібно буде додати фотографію та придумати собі нікнейм. Тоді ви можете повністю користуватися додатком Warpcast або, так як я, зайти через веб-версію сайту. Для того, щоб зайти через веб-версію сайту, просто переходите на сайт, вибираєте логін, там вам дасть ку ар-код, скануєте його зі свого телефона і все підтверджуєте в додатку Warpcast, що ви дозволяєте залогінитись у ваш аккаунт. Тепер, що нам тут потрібно зробити, це просто проявляти як можна більше активності, як в будь-якій іншій соціальній мережі. Потрібно буде підписуватись на когось, переписуватись, ставити лайк, ретвіт, коментувати різні дописи і тому подібне. Але перед тим всім можна ще зайти сюди в налаштування, тут вибрати Верифікувати свій адрес і прив'язати тут свій адрес. Як бачимо, я вже прив'язав тут свій MetaMask. Візьму, наприклад, відключити. Зараз ще раз його підпишемо, покажу, як це працює. Ось беру верифікувати мою адресу. Тут буде можливість вибрати або E V M мережі, або Solana. Я вибираю підключити E V M мережу. Мій адрес, як бачимо, дуже підключений, мені просто знову потрібно зробити підпис. Підписав і адрес я свій вже підключив. Свій гаманець сюди підключити потрібно обов'язково, тому що якщо ви будете отримувати якийсь airdrop, то саме на цей адрес, який ви підключили. Плюс з цього ж адресу ви будете виконувати активності від інших екосистемних проєктів, і якраз це все буде пов'язано. Тому адрес обов'язково підключаємо. Тепер переходимо на головну сторінку, вибираємо тут на когось підписатись, підписуємось на людей. Наприклад, тут поставили лайк, якщо вам якийсь допис сподобався, тут вибираємо тут і можна подарувати десять варпс. Але я не думаю, що будете це робити, а скоріше ви будете їх збирати. Можливо, за це також буде якась додаткова нагорода. Що таке ці варпси? Переходимо сюди. Ці варпси – це їхня внутрішня валюта. За те, що ви зареєструєтесь за посиланням, яке я вам залишив, купите підписку, ви одразу отримаєте п'ятдесят варпсів. Також, якщо ви запросите якогось друга, ви також отримаєте плюс п'ятдесят варпсів. Я бачимо, трьох друзів я ще запросив, і зараз в мене двісті варпсів. Так само їх тут можна додатково купити, як бачимо, вони тут зовсім недорогі, одразу п'ятсот варпсів ми можемо купити за ті ж п'ять доларів. Також тут є різні канали, на які можна підписатися. Ці канали, до речі, також можуть робити різні розіграші цих варпсів. Я також думаю, що створю свій канал, куплю десять тисяч цих варпсів і буду проводити вам розіграш, щоб підтримувати активність на Warpcast. Тому що, повторюсь, все, що нам тут потрібно робити, просто проявляти активність, як в будь-якій іншій соціальній мережі, спілкуватись і все інше, що ви робите у соціальних мережах. По різних апдейтах по Warpcast я буду сповіщати у своєму телеграм-каналі, якщо навіть буде якийсь розіграш, то також буду писати про це там. Взагалі, якщо буде багато бажаючих, то можна буде створити якийсь окремий чат для взаємопідтримки та якщо можна було краще проявляти активність у Warpcast, робити там взаємні підписки, лайки і тому подібне. Якщо ж потрібно таке зробити, то напишіть про це в коментарях. Ще один з цікавих екосистемних проєктів – це є Kiosk. Це новий клієнт Farcaster, який поєднує соціальну взаємодію з технологією блокчейн. Проект зібрав теж немало, десять мільйонів доларів, в інвесторах теж у нас присутній аж шістнадцять зет. І все, що ми зараз можемо зробити, щоб проявити якусь активність, це змінити їхню статтю. Мінт буде тут в мережі Base, і за те, що ми це змінтимо, ми будемо мати доступ, ранній доступ до їхньої програми. Тому, думаю, це лишнім не буде, посилання на цю статтю я також залишу. Також ми можемо змінтити відносно недорогі, які є ен еф ті від Farcaster на Zora, це також буде хорошою додатковою активністю. Якщо у нас тут є ен еф ті, яке роздавали раннім користувачам, як бачимо, таке ен еф ті зараз коштує в районі от два, два дев'ятнадцять ефіра. два дев'ятнадцять ефіра – це скільки зараз у нас? Більше вісім тисяч доларів. Це вже дев'ятсот тридцять вісім ранніх користувачів від Farcaster вже отримали таку хорошу нагороду від проекту. Але щодо інших N F T, наприклад, цього красунчика можна дуже дешево взяти. Я вже його замінтив, тут на один гаманець можна зробити один мінт. Це буде в мережі Base. Він тут коштує нуль крапка нуль нуль п'ять ефіра, а це в даний момент по курсу всього два долара, тому, думаю, можна собі таке дозволити. Щодо ігуани, вона буде тут в мережі Zora, і вона трішки дорожча, це у нас п'ять доларів потрібно буде заплатити, але також може бути не лишнім. Але це так, нікого не примушується мінтити, це просто дії, які я виконав, і просто ділюся ними з вами. А так то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не забувайте про телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Там якраз будуть всі апдейти по самому ж Farcaster та інших проектах, про які я роблю відеоролики на YouTube. Нехай щастить!